Так, друзі, в цьому відео вам покажу, як збираються стопи. Тобто люба людина, е, особливо новачки, виставляють стопи. Наприклад, купили монету по десять, ми думаємо, що монета виросте там по дванадцять, по п'ятнадцять і поставили її е, продаж по п'ятнадцять. Але люди виставляють стоп для того, щоб якщо ви купили по десять і монета падає, наприклад, ну там до дев'яти ще куди не йшло, потім вона може розвернутись, але якщо нижче восьми, значить, монету треба поставити стоп, щоб вона не падала і ми не влетіли в гроші. Тому люди виставляють стопи. Але на Binance завжди проходить така штука, як збирання стопів. Монета падає, збирає всі стопи, а потім піднімається вверх. Тобто, поки ви виставили стопи, воно зібрало, вам продало по нижчій ціні, і потім пішов рост, а ви займалися своїми справами або спали, рано просипаєтесь, і у вас вже зібралися стопи, а монета впала, продалася і пішла вверх. Дивимося на екран, як це проходить на примірі біткоїна. Дуже хорошо видно на прикладі біткоїна, як збирають шорти на ф'ючерсах або стоп-ліміти на е, споті збирають. Дивіться, у нас біткоін був там двадцять два сто п'ятдесят дев'ять, почав рости. Тобто у нас люди подумали, розворот іде. Він дорос двадцять два, наприклад, шістсот, люди купили. Ну і що вони думають? Значить, у нас біткоін може дорости до там двадцяти п'яти. Виставили верхню точку там двадцять п'ять, наприклад. А нижню точку раз е, купили, на п'яти хвилинку заходжу, раз купили по двадцять два шістсот і виставляємо, ну, поставлю по двадцять два двісті, якщо він почне падати вниз, нехай спрацює стоп, я попаду не набагато, наприклад, на доларів сто, а хто велику суму, то для того небагато, це п'ятсот, але нижче воно не піде, і я не попаду в великі гроші. Отак от дивіться, пішло-пішло вверх, потім різко вниз, бачите, спеціальна така стріла. Хто з переляку швидко продає, в кого збираються стопи, а на ф'ючерсах збираються шорти. Якщо людина ще з плечем поставила, в неї сработало, відсікло, і тобто просто попродавало по заниженій ціні. А потім воно починає рости, відростає, іде вище, і тобто вже позбирало всі стопи. Ви спали ночі, у вас, наприклад, пішов, пішов, пішов біткоін з вечора до верху, або люба інша монета. Потім ви виставили стоп-ліміт, вас пішло все вниз, позбирало ночі у вас всі стопи. Зачасту так перед ростом буває. Всі, хто виставив, В сто, п'ятсот або тисячу доларів, і потім воно пішло відростати далі. Тобто позбирало всі е, стопи по самій заниженій ціні. Це ще на прикладі біткоїна, ну, якби кажеться, невеликий розрив, а є такі монети, які були по десять, ви купили, поставили, якщо вона до шести впаде, сработає стоп-ліміт, вона різко падає до шести, а потім вертається, вертається до десяти. І ви, поки ви були зайняті своїми ділами, м, воно спрацювало. Тому стоп-ліміт вещь, вроде, якби кажеться, хороша для новичків. Тому, коли ми ставимо стоп-ліміт, виставляємо стоп. Я вже знімав ролик. З одної сторони це і хорошо, а з другої це може бути погано. Везде і в всьому, як в торгах, так і в житті, є хороші сторони всього і є погані всього сторони, друзі. Так що предупрежден, значит вооружен. Применяємо. Ну, на прикладі біткоїна ми подивились. І так проходить, якщо ви візьмете багато різних е- альткоїнів, наприклад, так само. Йде, йде вниз, різка стріла, збираються стопи і потім починається зріст. Е, тому е, є в мене там стратегії різні, е, і стопи я не виставляю. Тобто опитна людина стоп не виставляє вже.